Нові закони, чергові дискусії. Законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад, який нещодавно підписав президент України Петро Порошенко, став для жителів сіл черговим приводом для головного болю та суперечок. Що принесуть такі зміни та чи будуть вони на краще, такі питання турбують селян найбільше, каже Юрій Касинець, Порошківський сільський голова.
У нас лише лісовий. То, що якщо може бути у нас десь. Дуже много критики і вже йде критики, тому що люди не знають, не маючи повної достовірної інформації, як буде отримувати довідку на субсидії і тому подібне. І тому люди не всі готові до об'єднання громадян. Не говоря вже про особу, про престарілих і тому подобні незахищені верства населення. Боязнь. Але я думав, що якщо цей механізм більше буде інформовано верства населення, може, то буде і позитив.
Як показує історія, об'єднання створює чимало незручностей. Громади також від цього не завжди залишаються у виграші.
В шістдесятих роках минулого, минулого сторіччя було об'єднання районів уже. Була адміністративна реформа і об'єднали три райони – Перечинський, Великоберезнянський і е, Ужгородський район. І тоді дуже важко було людям одержувати справки в районі, тому що їздили із Чопа, із Доброні, із Великого Березного, і навіть із тих крайніх сіл із Березнянщини, то майже вісімдесят-сто кілометрів у Перечин, щоб отримати якусь довідку.
За прогнозами розробників документу, законопроект дасть можливість сформувати самодостатні громади. Об'єднавши зусилля і ресурси, вони, мовляв, зможуть спільно, а значить більш ефективно вирішувати питання місцевого значення. Однак люди поки не впевнені, що такі нововведення дійсно підуть усім на користь.
Ми ще якраз у стадії вивчення даного питання, не знаємо, як це буде. Но думаю, думаю, що якщо би воно принесло користь, щоб ми об'єдналися і щоб дійсно одна громада не була ущемлена, бо як декілька сіл се об'єднає і це лише буде десь там на одному рівні розглядатися питання, то дійсно кумуляція коштів буде в тій сільській раді, де вона буде.
Чи матимуть громади шанс на розвиток після об'єднання? Дискусії з цього приводу не припиняються. Представників органів місцевого самоврядування турбує перш за все питання розподілу фінансування.
Саме крайній населений пункт до центральної сільської ради не повинно перевищувати тридцять кілометрів. Та якщо буде центральна сільська рада Порошково, то село Тур'я, Полянська Гута, верніше, то буде приблизно двадцять два кілометри. Та по тих параметрах підпадає центральна сільська рада на об'єднання чотирьох громад. На мою думку, всі питання по фінансуванню об'єднаної сільської ради, об'єднаної сільської ради будуть поступати на центральну сільську раду і вже при вирішенні бюджетних питань Це виконком, це об'єднані депутати будуть вирішувати відповідно до розподілу фінансування всіх окремих громад.
На думку Порошківського сільського голови, передувати об'єднанню повинна роз'яснювальна робота з населенням. Також обов'язково мають відбутися громадські слухання.
Повинна пройти інформаційна робота. Є бажання, чи немає бажання. Якщо немає бажання, але є доводи, реальні доводи, що об'єднання краще буде, значить, повинна в тому напрямку робота проводитися.
Тож чи підтримують нововведення люди і якими будуть зміни від таких об'єднань, поки під питанням.